Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Віталік, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі другого жовтня весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря в день плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс чотири тепла. На Тернопільщині другого жовтня ясного ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора, без опадів. Температура повітря в день плюс шістнадцять градусів, а вночі плюс два градуси тепла. Передаю привіт Савчуку Денису.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.